Європа користає, тому що ви є і ми є, так? Я маю тут привітання від 24 різних країн світу, які хочуть вас привітати. Але хочу вам сказати, що в тих країнах світу, так як ви сьогодні в тому майдані є, є такі самі різні майдани і в Америці, і в Канаді, і в Італії, і в Португалії, в Іспанії. Навіть в Кореї є таке. Я приїхав з Австралії. Я з вами є від 21-го. і завтра в Мільборні. Є також такий подібний майдан. І в Австралії таке є, і в Новій Зеландії. Тому цілий світ там, де є українці, ми є разом. Ми є один український народ. Тому Україна це Україна. Слава Україні! Передаю ці привітання вашим ведучим. Ми разом, ми з вами будемо разом іти до кінця. Слава Україні!